Сергій Братчук з нами, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Пане Сергію, можна вітати. В Одесі стартує опалювальний сезон, і це значить, що, ну я не знаю, для мене це дуже оптимістична новина. Це означає, що в росіян вкотре нічого не виходить з ударами по критичній інфраструктурі, і попри все, українці і одесити в тому числі живуть життя, так би мовити, якщо це можна, ну, максимум, на що можна під час повномасштабного вторгнення. А як одесити сприйняли цю новину?
Ну, офіційно оголошено дійсно, що тринадцятого листопада, саме сьогодні, починається опалювальний сезон. Ще не мав змоги особисто перевірити, скажімо так, цю доволі таки приємну новину. Розуміємо, що навіть на півдні стало трошки зимно і вже прохолодно. Ну, перше будуть підключені, звичайно, це об'єкти інфраструктури, критичної інфраструктури, це лікарні, це інші медичні заклади, це освітянські заклади. Тобто, ну, алгоритм дій, він є такий, як завжди. Тільки що в умовах воєнного часу. Сподіваюся, що навіть не дивлячись на ті погрози, на ті ризики і виклики, які сьогодні існують, маючи досвід минулого опалювального сезону, я думаю, що і Одеса, і наша область, і південні регіони нашої держави максимально пройдуть добре цей опалювальний сезон, і жодна російська скотиняка, я перепрошую, не зможе нам у цьому завадити. Тому працюємо над удосконаленням оборони протиповітряної нашої, створення додаткових мобільних вогневих груп. Ну, це те, що визначено і ставкою Верховного Головнокомандувача, міністром оборони. Тобто працюємо над цими завданнями якраз для того, щоб забезпечити в тому числі і проходження, якісне проходження опалювального.
Та що ж ти будеш робити? Сергій Братчук з Одеси, думаю, що за... А, повертається. А, пане Сергію, а ще бачила сьогодні новину про те, що винесло міну протикорабельну на узбережжя в Одесі, міну знешкодили. А як часто їх виносить? І це, я так розумію, від шторму залежить, від погоди?
Абсолютно вірно, тому що зараз море знову підписало контракт з Збройними силами України. Це завжди в цей сезон починається цей контракт. Ну, як правило, під час війни взагалі дуже часто цей контракт з'являється на шторми. Море виконує свою функцію, дійсно штормить у морі. Кораблі російські на бойовому чергуванні, як правило, фактично відсутні. На сьогодні лише одне таки, один такий корабель. Є ракетоносії, знаходяться у пунктах базування. Але от мінно-вибухова загроза, вона зростає навпаки, і міни викидає, тим більше, що зараз досить активно і досить часто ворог з використанням тактичної авіації намагається мінувати донними мінами. Саме от загроза йде до нашого гуманітарного експортного коридору, це той маршрут, який сьогодні вже може святкувати певний ювілей, бо сто суден пройшли цим маршрутом, і про це заявила посол Сполучених Штатів Америки, зокрема. Ну і, власне, понад три мільйони тонн вантажу відправлено до різних країн світу. Так от, щодо мін, протягом минулого тижня дві такі міни були знищені, знищені фахівцями Сил оборони. Ну, перш за все, звичайно, працюють, тому що це море, наші моряки військові, це військово-морські сили Збройних сил України. Загроза залишається. І я ще раз скажу, ти, користуючись нагодою, хочу закликати вкотре і одеситів, і гостей нашого міста, і нашого регіону, підкреслюю, тут немає особливої різниці, орієнтуватися на ті попереджувальні знаки, які на сьогодні є, не виходити на узбережжя, тому що, ще раз кажу, мінно-вибухова загроза, вона зростає. Причому зростає в рази, тому що, ну, дуже штормить на Одещині, тому треба бути обережним.
А про морський коридор для суден, які експортують і збіжжя, і руду з України, після інциденту з обстрілом корабля і загибелю українського моряка, як чи пригальмовувалась робота цього коридору, як взагалі цей обстріл вплинув?
Ну, давайте я відповім таким чином, що ця тема, отак буде точно, да, ця тема, вона працює. Ну, під час воєнного стану, можливо, і зараз не так варто про якісь подробиці говорити, насправді, і бачу, що, слава Богу, в інформаційному просторі це відбувається. Ну, можемо зазначити, якщо там беремо з економічної точки зору, то, наприклад, так звані фрахтові ставки, вони стабілізувалися. Тобто, звичайно, під час цього трагічного інциденту або терористичного акту, так буде точніше, звичайно, там відповідні настрої існували на цій морській біржі, але досить швидко вдалося врівноважити, тому що всі знають, що Україна взяла на себе ці зобов'язання з приводу цього маршруту, і вони ці зобов'язання виконуються. Так, загроза є, звичайно, перш за все, ракетних обстрілів, і, на жаль, це ми відчули на собі, тому що і наш український лоцман загинув, і ще один громадянин України був поранений, там поранені філіппінці в тому числі. Так от, цей маршрут працює, і я сподіваюся, він буде працювати. Загроза є, ще раз хочу сказати, вона на рівні дуже висока, якщо говоримо про ракети. З іншого боку, ми говоримо при тому, що є удосконалення системи протиповітряної оборони. Це те питання, яке було актуальне, воно є на сьогодні актуальним, в тому числі, але порівняння. Я можу точно сто відсотків сказати, що минулого року наша система П П О була е, менш могутньою, менш міцною, ніж вона є на сьогодні.
Дякую дуже, пане Сергію, за цю розмову. Гарного вам сонячного дня в Одесі. Сергій Братчук був з нами, речник Української добровольчої армії Південного напрямку.
Навзаєм.
Невеличка пауза, о шістнадцятій повертаємось з новинами.
Вітаю вас, шістнадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Личаківський суд Львова ухвалив обвинувальний вирок для колишнього нардепа від забороненої О Пе Зе Же Іллі Киви. Його засудили до чотирнадцяти років в'язниці плюс повна конфіскація майна. Розгляд кримінального провадження здійснювався за відсутності самого обвинуваченого, бо Кива втік і ховається на території Російської Федерації. Крім того, він оголошений в міжнародний розшук. Нагадаю, що за день до вторгнення Росії в Україну Ілля Кива записав відео привітання з Днем російської армії і просив про, цитую, звільнення України. У Дубінського теж не все добре. Цьому народному депутату, якого звинуватили в незаконному перетині кордону, тепер закидають ще й державну зраду, і про це повідомляють у Де Бе Ер та Службі безпеки України. За даними правоохоронців, Дубінський був членом російської організації, яка здійснювала підривну діяльність проти України. І він в тій організації мав позивний «Буратіно». А в службі зазначають, що фігурант, окрім дискредитації військово-політичного керівництва України, також розповсюджував фейки про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори у Сполучених Штатах Америки у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну і поширював російські наративи на прес-конференціях. За попередніми даними, агентурна мережа Російської Федерації фінансувалася із понад десяти мільйонів американських доларів і була створена заступником начальника російського ГРУ Володимиром Алєксєєвим.
Процентов за счет наших с вами налогов, то есть за денег, собираемых здесь, в Украине.
Бовкнули зайвого чи зробили це свідомо? Ворожі ЗМІ дуже активно ширили новину про відступ частини окупантів із лівого берега Херсонщини. І це все на тлі новин від західних аналітиків про активне просування Збройних сил України на тимчасово окупованих територіях. Але згодом інформацію стали видаляти. Водночас у Центрі національного спротиву вже заявили, що таким чином Росія намагається відволікти увагу Збройних сил України і що це інформаційна атака ворога. Що насправді трапилось, намагалась з'ясувати Софія Норенко.
Ворожі пропагандистські ЗМІ активно ширять новину, що нібито російське командування угрупування «Дніпр» вирішило перекинути свої війська.
Оцінивши ситуацію, командування угруповання Дніпро вирішило перекинути війська на вигідніші позиції на схід від Дніпра, повідомляє Міноборони Росії. Після перегрупування Дніпро звільнить частину сил, які будуть задіяні для наступу на інших напрямках, зазначили у міністерстві.
Щоправда, потім цю інформацію почали швидко видаляти, а пропагандистське інформагентство ТАСС написало, новина була опублікована помилково.
Якщо це повідомлення офіційне було заготовлено на ТАСС і РІА Новості, ну, двох таких пропаганд... ну, важливих ресурсах, там, де нічого це так у росіян не з'являється, Ну, значить, це рішення готувалося.
Експерт додає, якщо Росія й справді пішла на такий крок, для українців це була б принаймні психологічна перемога. Особливо на тлі повідомлень військових оглядачів та західних розвідок про те, що Зе Ес У останні кілька місяців ведуть активні бойові дії на лівому березі Херсонщини. Просування дало змогу розширити плацдарм на тимчасово окупованій території. Експерти припускали, що українські війська перекинули навіть бронетехніку для підтримки наземних операцій. Однак офіційно такі успіхи українських військових поки не коментують.
Якби росіяни би пішли б на реалізацію цього акту доброї волі зараз, ну вони би, ну, чомусь нам би покращили б оперативно-тактичне положення, собі стратегічне. Але так як вони спочатку про це встигли заявити, а потім анулювати, ну от вони, слава Богу, вміють собі псувати стратегічне положення.
Наталя Гуменюк, начальниця прес-центру Сил оборони Півдня, в етері П'ятого каналу зауважила, вірити будь-яким новинам на болотах не варто.
Коли це вони повідомляли правду, це по-перше. По-друге, логічно абсолютно те, що вони потім видалили своє повідомлення. Зрозуміло, що, в принципі, ніхто на інше і не розраховував. Ну і е, треба розуміти, що в умовах гібридної війни подібні акції, жести, рішення від окупантів – це стала практика.
А ось на запитання, чому ж тоді кремлівські ЗМІ посилались на Міноборони Росії, Наталія Гуменюк дає таку відповідь.
В условіях певної паніки не кожне Міноборони є Міноборони.
Заяви про втечу окупантів з лівобережжя Херсонщини – інформаційна операція Росії. Про це заявили в Центрі національного спротиву. Нині немає жодних ознак перегрупування. Зокрема, не зафіксовано масштабного руху військової техніки ворога. Брехнею Росія переслідує оперативні цілі, намагається відволікти увагу Збройних сил України. Софія Норенко, П'ятий канал.
Наступ на Мелітопольському напрямку триває. Збройні сили України виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту, завдають окупантам втрат у живій силі техніці. На Херсонщині триває контрбатарейна боротьба. Сили оборони України нищать ворожі тили. Про це повідомили у зведенні від Генерального штабу Збройних сил України.